Пашко і Зборовський. Зараз щось дуже довго видумав. Зараз Зборовський, Пашко. Пашко низом пробиває Іван Глуцький із лінії команди 31-й. Ну і є Роман Пазенко, в нього 33-й номер. Гріфін, червоні, Войтенко Дмитро, 11-ка команда. Завдяки цьому, в тому числі, Гріфін здатний втримати чемпіонство в Україні. Глуцлавський на Олександра Корнійчука. Корнійчук повертає м'яч воротареві, Пославський, Корнійчук і через себе Сабатюк. Розбігається Сіренко, Сабатюк проти нього. Сіренко всі лише добивання від м'яч. Корнійчук, передача назад, Пославський, Пашко і на дальню Зборовський можна зараз забив. А виконає Войтенко із Заворотній. Войтенко пробиває Руслан Нефталієв. Допомагає голкіперу у гру не вступити. Андрій Потапов. Потапов штовхається. Потапов, Руслан Нефталієв. Сіренко зараз легкий Сіренко. А Потапов як же поставив спину зараз Потапов. Зберіг м'яч, грати далі. Заворотній. Сіренко проти нього. Не потрібно порушити правила. Дмитро Войтенко. Є вільна зона перед ним. Войтенко пробиває зараз Войтенко. Вдало пробивши у стійку, то момент Дмитра Войтенка із сейвом Олександра Пославського. І на Пославського Андрій Пашко є на кутовому прапорці. Відразу туди передача на дальню. Зборовський пробиває чуток. Останній захисник. Бути обережнішому. І він віддає надійну передачу на Сабатюка. Сабатюк, який зараз пробиває посла. Так просто пробивати. Він не може так просто виконувати всі дальні удари. А зараз Олег Сіренко може забивати. Олег Сіренко пробиває. Пославський. Пославський тримає м'яч. Пославський теж пробиває. Але ще Сіренку треба було обробити м'яч. Пославський, Корнійчук. Корнійчук непогано, діагонально зараз передача. Пашко, ударна позиція, Сабатюк. М'яч проти свого суперника, але і Сабатюк зіграв на висоті. Сабатюк зіграв на висоті крізь турку головою. Сабатюк, Сабатюк і удар Пославський. Навіть не виставляв руки, просто дозволив, аби м'яч влучив в нього. Андрій. І віддає передачу назад на Корнійчука. Пазенко. Пазенко.
Ось. Тобто його не засліплює сонячні промені. А зараз Войтенко може зрівняти. Альтернатива зараз виходить вперед. Альтернатива зараз і на цю секунду проходить фінал, але Кріс Турко Роман всіх намагався зіграти дуже дотепно. Глуцький, Роман Пазенко, Пашко. Ох, як було зараз небезпечно. Буцько і на дальню, і Зборовський! І Зборовський! Зараз альтернатива. Альтернатива забиває другий. Роман Пазенко. Пазенко пробиває, Войтенко відбиває Руслан Нефталієв. Чисто зіграно. Зараз атака 3 в 1. Войток, Войток і через себе Пазон. Денис Сабатюк і передача на Івана Глуцького праворуч. Глуцький, Глуцький виходить на ударну позицію. Глуцький в дальній кут стріляє. Проти Руслана Нефталієва. Нефталієв проти Дениса Сабатюка. Нефталієв проти Сабатюка. Нефталієв пробиває. Нефталієв! Нефталієв, не дарма він довго. Носа. Повісили, пробиває Корнійчук, Сабатюк справляється, Глуцький удар. Пік забитих голів сьогодні. Сабатюк пробиває і Потапов поруч. Треба грати далі. М'яч у Глуцького. Глуцький в ближній кут. Чи ні? Чи виконуватиме передачу? Все ж таки обирає варіант з переведенням м'яча на правий фланг, на кутовий прапорець Олександр Корнійчук. Корнійчук, Войток проти нього. Корнійчук. Скорення від 55-го номера не було помічено Сабатюком. Глуцький. Глуцький, Войток. Войток і пробиває Зборовський. Зворотний. М'яч відскочив до Андрія Потапова. Потапов. Руслан Нефталієв вже є гірчичнику. Руслана Нефталієва. На Миколу Воронюка. Знову Пазенко. Воронюк пришвидшується. Головою на Сиренка. Сиренко проти Заворотнього. Намагається ще п'ятою якось. Чи то пробити, чи то зберегти м'яч. Не так, Іван Глуцький. Іван Глуцький зараз одягатиме. Одягатиме рожеву маніжку. Руслан Нефталієв на Сіренка. Сіренко! Глуцький. Глуцький взагалі не буде думати про ворота, він думає тільки про напад. Войток, є Войтенко. Войтенко накидає новий удар через в бік кутового, аби виконати. Є Зборовський, є Сіренко. Зараз Буцько. Чим чекує на відпочинок Руслан Нефталієв. З'являється Андрій Пашко, Сіренко! Ось! Ось і крапка, ось і...
Дуже вмотивованою. Вони хотіли віддати цей боржок. Ну, вони, напевно, якщо переможуть, то, напевно, його віддають. Прикидає Заворотний. Є і Потапов, і Войток. Войток на Потапова. Потапов! Ну, Потапов! Зіграли просто на максимальному своєму рівні. Напевно, це максимум, що могли. Глуцький вже на половині поля альтернативи. Руслан Євталієв. НАТО міста Києва сезону 2024. 100% у альтернативи буде медаль, а грі.